Час іде, його не зупинити. Пливуть за днями дні, усе життя. Сьогодні починаємо старіти, а вчора ніби молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед спішимо до мети, та варто оглянутись ненароком і оцінити те, чого ми досягли. Чи не даремно життя прожили, чи Божу волю виконали ми, чи від усього серця Господу служили і чи зробили все, що могли. Чи можемо ми Господу сказати: «Гряди, Господь, Тебе чекаю я»? Чи навпаки, потрібно так багато ще виправляти нам своє життя? Життя пливе, до берегу все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом Спасом нашим примиритись, щоб не згубити вічності в небесах. Хтось не дожив уже до цього часу, а наш Господь продовжує життя не для того, щоб грішити знову, але завжди, щоб прославляти Христа. Хвилина за хвилиною, без пауз, спішить годинник і минають дні, як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. Життя мине, така його природа, настане вічність і для кожного в свій час. І як важливо у житті пізнати Бога, щоб вогник віри в серці не погас. Усе промине, і лиш Господнє Слово залишиться назавжди у віках, у вічність, і вічність не минатиме ніколи, чи то в аду, чи з Богом в небесах. А час іде. Хай Бог нам допоможе прожити його так, своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і прославляти завжди Його ім'я. Амінь.